Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Renault Grand Scenic. Так, що у нас? 18 рік, 1,5 дизель, 7 місць, автоматична коробка, без підфарбувань, ціна 16 300 доларів. Комбінований салончик, підігріви. Так, Renault Kangoo бачимо і Кадік. Значить, перший варіант у нас буде Kangoo 9-го року, 191 пробігу, 1,6 бензин, до речі, рідко зустрічається, переважно дизельний, 7900 по вартості, автоматична коробка передач. Бачимо контакти. До речі, тут звичайний гідротрансформатор має бути поєднання з двигуном 1,6 бензин. Дуже рідко зустрічається, класний насправді варіант. Ось така машинка. Є парктроніки. Ще з цього боку покажу. Насправді гарно виглядає. Значить, наступний варіант Кадді. Так, по опису це 16 рік, 7-місний, 2,0 дизель, 17 300 доларів. Контакти тут, пробіг потрібно уточнити. Або забули, або не хотіли. Свіженький вже такий.
Так, кого цікавить, телефонуйте. Йдемо щось шукати далі. Вже 4:30 вечора, на авторинку вже нікого немає, залишились ми. Йдемо шукати ще вам автомобілі. Всі просять. Покажіть буси, покажіть чобітки. Немає їх так багато, як би хотілося. Потрібно вишуковувати. Так, що у нас тут один є? Кенго бачимо. Тобто, як бачите, є ряди. Там, де-не-де потрапляється якийсь бус, чобіток, тому я б хотів вам показати більше, насправді нема такого вибору, як було колись. Це у нас кенгушка в короткій звичайній базі. Бачимо червоний колір, 11 рік, 1,6 газ, бензин, 7 тисяч доларів. Оригінальний пасажир. Двигуни тут досить хороші, надійні. Оригінальний пасажир, все на місці. Фуркопчик також є, бачимо. Якихось візуальних зауважень я не бачу. Так, добре, йдемо далі. Рено Сценік другого покоління. У звичайній базі. 2005 рік, 1,6 бензин, 177 пробігу, кондиціонер, електропакет, підсилювач, без підфарбувань, свіжо пригнана з Німеччини. 4950 доларів. Бачимо контакти, темно-сірий колір. Ну, такий добротно виглядає. Резина вже бачу зимова. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Opel Zafira B. Так, восьмий рік, 1,6 бензин, 256 пробігу, ціна 6300 доларів. Бачимо контакти. Renault Grand Scenic. В гарному кольорі. До речі, шильдики Bose. Значить, 13 рік, 1,5 дизель, 181 пробігу, 10 900 вартість за автомобіль. Автоматична коробка. Так, комбінований салончик.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Caddy, довга база, 18 рік, 2.0 дизель, 210 пробіг, ціна 14 300 доларів. Без підкрасів. Бачимо VIN-код. Такий апарат. Хто шукає, можете дзвонити. Так, ой, полетіла моя камера. Так. Стабілізатор не тримає холоду. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot Partner. Так, пижик 9-го року, 1,6 дизель, мабуть. 196 пробігу. Так, дизель пишуть. 196 пробігу. Тут є контакти до власника. Ціни не вказано, потрібно уточняти. Але він такий дуже красивий. Кого, можливо, цікавить, то телефонуйте, всю інформацію вам нададуть. Пасажир. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. 15 рік, 1,6 дизель, акустика Bose, 7 місць, не фарбована. Ціна 11 700 доларів. Renault Kangoo в довгій базі. Так, 15 рік, 1,5 дизель, 53 пробігу, ціна 11 тисяч доларів. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик, Cross Touran. 2007 рік, 1,4 бензин, 250 пробігу, автоматична коробка, 7350 по вартості, тут контакти. З клімат-контролем та підігрівами.
Citroen C4 Grand Picasso. Так, це є 15 рік модельний, 16, без підфарбувань, 13 850 вартість автомобіля, 1,6 дизель, коробка Aisin японська, класичний гідротрансформатор. Значить, з Німеччини контакти бачимо. Peugeot 5008, 16 рік, 1,6 дизель, пробіг 197 тисяч, ціна 12 тисяч 100 доларів. Бачимо контакти до власника. Клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic. 12 рік, 1,5 дизель, 121 пробігу. Значить, 9850 по вартості, акустика Bose, пробіг офіційного Renault. Значить, є підтвердження. Контакти бачимо. Так, коробка автоматична, роботизована верніше. Думаю, що вже всі знають. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 2003 року, 1,6 бензин, 5700 доларів, пише 220 заявленого пробігу. Тут контакти. Так, класний шкіряний салончик, до речі. Клімат-контроль, підігріви. Гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте.